Урок проповідь на неділю п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема «Одвічне покарання». Золотий текст Ісая. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Відповідне читання Ісая та Псалми. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутий свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика так його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Урок проповідь з Біблії. Ісая. Так говорить Господь: за часу впробування я відповів тобі, в день спасіння тобі допоміг, і стерегтиму тебе, і дам я тобі заповітом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені, щоб в'язням сказати «виходьте», а тим, хто в темноті, з'явіться. При дорогах вони будуть пастися, і по всіх лисих горбовинах їхні пасовиська. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. І вчиню я всі гори свої на дорогу, і піднімуться бити шляхи мої. Радійте, небеса, звеселіться ти, земле, ви ж, гори, втішайтеся співом, бо Господь звеселив свій народ і змилувався над своїми убогими. Буття. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту, він і брати його, та всі, хто ходив з ними, ховати батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли? І переказали вони Йосипу, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи: отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріхи братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів.
А Йосип промовив до них: Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумали були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Від Івана. Ісус же на гору Оливну пішов. А над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збігалися до нього. А він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її та й говорять йому: Оцю жінку, вчителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушаючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши, і сумлінням докорані, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не побачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінка, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: Ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: Не засуджую я тебе, іди собі, але більш не гріши. Від Матвія. Петро приступив тоді та запитав його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи раз, але ж до сімдесяти раз по семи. Тим-то Царство Небесне подібно одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. І що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та й благав: Потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим і звільнив його, і простив йому борг. Друга Хроніки. Бо милостивий і милосердний Господь Бог ваш, і Він не відверне лиця від вас, якщо ви навернетесь до Нього. Псалми.
Нахили, Господи, вухо своє і вислухай мене, бо я бідний та вбогий. Бережи мою душу, бо я богобійний, спаси ти, мій Боже, свого раба, що на тебе надію кладе. Змилосердься до мене, о Господи, бо я кличу до тебе весь день. Потіш душу раба свого, бо до тебе підношу я, Господи, душу мою, бо ти, Господи, добрий і вибачливий і многомилостивий для всіх, хто кличе до тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою, вислухай голос благання мого, в день недолі своєї я кличу до тебе, бо ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як ти, і чинів нема, як чини твої. Перше до Коринтян. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете. Але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Від Матвія. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні, мого отця посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Урятоване людство. Наука християнства приходить із лопатою для віяння у руці, щоб відокремити полову від зерна. Наука проголошує істину про Бога, а християнство буде маніфестувати цю декларацію і її божественний принцип, удосконалюючи людство фізично, морально і духовно. Так залишить нечестивий шлях свій і беззаконник помисли свої. Велике досягнення істини. Християнська наука піднімається над свідченням тілесних почуттів, але якщо ви самі не піднялися над гріхом, не радійте своїй сліпоті стосовно зла і не радійте добру, яке ви знаєте, але не робите. Нечесна позиція далека від християнсько-наукової. Той, хто приховує свої злочини, не буде мати успіху, а хто зізнається і облишить її, той буде помилуваний. Молитва Ісуса «Вибач нам борги наші» визначила також умови прощення. Вибачаючи жінку, узяту в перелюбстві, Він сказав: «Іди та надалі не гріши». Моральний рух назад. Наше моральне просування буде повільним, якщо ми коливаємося подібно маятнику між гріхом і надією на прощення, коли егоїзм і хтивість є причиною постійної деградації. Пробуджуючись до вимог Христа, смертні випробують страждання. Це змушує їх, подібно тим, що потопають, напружувати всі зусилля, щоб урятуватися, і завдяки дорогоцінній любові Христа ці зусилля увінчуються успіхом.
Дієве каяття. Кожна мука каяття і страждання, кожне зусилля виправитися, кожна добра думка і кожний гарний учинок допоможуть нам зрозуміти спокуту Ісуса за гріх і будуть сприяти дієвості цієї спокути. Але якщо грішник продовжує молитися і каятися, грішити і журитися, він має мало участі в спокуті, у єднанні з Богом, тому що йому бракує діючого каяття, що виправляє серце людини та робить її здатною виконувати волю мудрості. Хто не може продемонструвати хоча б частково божественний принцип навчання і справ нашого вчителя, той не має частини в Бога. Якщо ми живемо в неслухняності йому, нам не слід почувати себе в безпеці, хоча Бог і є добро. Оману необхідно знищити, а не пробачити. У науці немає вдавання фальші. Принцип є обов'язковим. Ваша людська воля не може підробляти його. Наука – це божественна, а не людська вимога. Її божественний принцип завжди правий, ніколи не розкається, а відстоює вимоги істини, тіснячи оману. Божественне милосердя вибачає шляхом руйнування омани. Якби люди розуміли, що їхнє дійсне духовне джерело повне благословень, вони прагнули б звертатися до духовного і перебували б у спокої. Але чим глибше омана, у який занурений смертний розум, тим сильніше опір проти духовності доти, поки омана не поступиться істині. Ментальні злочини. Суди й присяжні судять смертних і виносять вироки з метою зменшити злочинність, попередити акти насильства або покарати їх. Говорити, що юрисдикція цих судів не поширюється на плотський або смертний розум, означало б не зважати на прецеденти і визнавати, що влада людського закону обмежується матерією, тоді як смертний розум – зло, котре і є дійсним злочинцем, що кидає виклик правосуддю, віддається на відкуп милосердю. Чи може матерія вчинити злочин? Чи може матерія бути покарана? Чи можливо відокремити мислення від підвладного судам тіла? У кожному випадку злочинцем є смертний розум, а не матерія. І людський закон правильно визначає злочин, а суди справедливо виносять вироки відповідно до мотивів злочинів. Неможливе товариство. Між оманою і істиною, між плоттю і духом не існує ніякого товариства ні тепер, ні у вічності. Бог так само не може створити гріх, хворобу і смерть, як він не може й дізнатися про ці омани.
Як же він тоді створить людину, підвладну цій тріаді оман, людину, яка створена по божественній подобі? Чи створює Бог матеріальну людину із самого себе, з духа? Чи походить зло від добра? Чи обманює божественна любов людство, роблячи людей схильними грішити, а потім караючи їх за гріх? Чи можна сказати, що мудро й добре створити прообраз, а потім покарати його нащадків? Навіть якщо матеріалістичне знання і сила, то воно не мудрість. Це всього лише сліпа сила. Людина пустилася в багато помислів, але вона ще не знайшла підтвердження тому, що знання можуть врятувати її від жахливих наслідків знань. Влада смертного розуму над його власним тілом ще недостатньо зрозуміла. Гріх знищується стражданням. Краще страждання, що будять смертний розум від його плотського сновидіння мрії, чим розпусні задоволення, які сприяють продовженню цього сновидіння. Один тільки гріх приносить смерть тому, що тільки гріх є стихією руйнування. Бійтесь того, хто може й душу, й тіло погубити в гієні, сказав Ісус Христос. Уважне вивчення цього висловлювання показує, що слово «душу» тут означає хибне почуття або матеріальну свідомість. Це веління мало на увазі, що боятися треба не Рима, не сатани й не Бога, а гріха. Хвороби, гріхи і смерть не є супутниками життя і не співіснують із ним. Не існує закону, який підтримував би гріх і смерть. У гріха і смерті немає зв'язку з Богом, за допомогою якого вони б могли б установлювати свою владу. Гріх створює своє власне пекло, а доброта – свій власний рай. Божественне прощення. Знищення гріха – це божественний спосіб прощення. Божественне життя знищує смерть, істина знищує оману, а любов знищує ненависть. Коли гріх знищений, він не має потреби ні в якому іншому засобі прощення. Хіба Боже прощення, що знищує який-небудь один гріх, не передвіщає і не містить в собі остаточне знищення всіх гріхів? Благословення через страждання. Хто, відчувши втрату мирського спокою, не придбав сильнішого бажання духовної радості? Прагнення до небесного блага з'являється навіть до того, як ми пізнаємо, що містить у собі мудрість і любов. Втрата земних надій і насолод просвітлює шлях угору багатьом серцям. Страждання почуттів швидко інформують нас про те, що насолоди почуттів смертні і що радість духовна.
Обезглавлення омани. Страждання почуттів доброчинні, якщо вони викорінюють порочні вірування, що доставляють задоволення і переносять людські прихильності зі сфери почуттів до душі, де творіння Бога добре і веселять серце. Такий є меч науки, який істинно обезглавлює оману, і матеріальність поступається місцем вищій індивідуальності і вищому призначенню людини. Невмируще життя людини. Наближається час, коли смертний розум відмовиться від своєї тілесної, структурної, матеріальної основи, коли безсмертний розум і породження їм творіння будуть збагнені в науці, і матеріальне вірування більше не будуть заважати духовним фактам. Людина незламна та вічна. Амінь, амінь та амінь.